Сьогодні 2 грудня 2025 року. Ми з вами знаходимося на Одеській трасі, на 21-му її кілометрі. Фільмую для вас перший огляд вже третього сезону оглядів про спорудження розв'язки біля Віти-Поштової та Боярки. Зараз я перебуваю в тунелі. Він проїзний, ним рухаються автівки. Він вже майже завершений, в ньому сухо, нічого ніде не тече, хоча були дощі. Зараз в мене над головою свіжо змонтована система освітлення, вона ще не під'єднана, але вже здається, що всі світильники є. І оце мерехтить підйомник, це хлопці її сьогодні домонтовували. Працюють тут хлопці з автомагістралі «Південь», але це не все цікаве, що тут є. А головна новина в нас – це те, що почали добудовувати цю розв'язку далі. І хлопці на іншому місці роблять підкову розворотню і добудовують розширення дороги, щоб з'єднати навпростець Боярку та Віту Поштову. Це вже третє коротке відео. В попередніх я там трішечки звідти показував. Ну а повний огляд з цього об'єкту ви побачите на моєму YouTube-каналі. Посилання, як зазвичай, в шапці мого профілю. Це для користувачів Фейсбуку та Інстаграму, нагадую. Якщо ж ви дивитесь на YouTube це коротке відео, то сподіваюся, що ви вже підписалися на мій канал. Якщо не зробили цього ще, то заходьте, дивіться, підписуйтеся, ставте свої вподобайки, коментуйте, там дуже цікаво. І там маємо, як я сказав, вже два попередні сезони оглядів, коли розпочинали цю розв'язку будувати в 2001 році, потім зупинилися, потім знов добудовували, відкрили половину і зараз добудовують другу частину.